Оця родина Балог, Михайло Ланьо, ви згадували, як вам важко було очолювати Луганщину п'ятого року, коли був тоді господарем області Єфремов. З цими людьми на Закарпатті вам вдається нормально працювати, ваші повноваження використовувати?
Ну, у мене з кланом Балог нема, не було і не може бути ніякої співпраці. Це однозначно. Значить, сьогодні я не можу сказати, що вони є господарями області, хай вони там розберуться в своєму сімейному колі з своїми чварами і поділом майна і тому подібне. Значить, я не хочу сказати, що вони всі там, вся, будемо казати, хвороба йде від самого Віктора Івановича. Там ще є три, тобто два браття, там є двоюрідний брат. Я не хочу ні на кого нічого наговарювати. Прийде час, справа в тому, що ті позиції, які мав Балога, він втратив в Закарпатті. Втратив із-за свого такого, будемо казати, своєї поведінки, своєї, будемо казати, що я тут господар, я тут чуть... От десь він повторив шлях Януковича, що я прийшов тут назавжди, навічно і тому подібне. Такого в житті не буває.
А Ланьо?
Ланьо є народний депутат України. Чомусь всі думають, що Ланьо прийшов на базу правого сектора. Правий сектор прийшов до Ланя додому, значить, до його будинку, до його сім'ї. Ну, слідство я не знаю сьогодні, тому що мало би вже за більше року пройшло, мали би трошки слідчі більше рухатися в цьому напрямку. На жаль, ні мені не зрозуміла позиція слідства, да не зрозуміла і всім жителям Закарпаття.
Я вам дуже дякую, пане Геннадію.
Дякую вам.
Спасибі, що прийшли до нас. Гостем студії Радіо Свобода в суботньому інтерв'ю був голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.